Так, привіт всім. Хотів показати відео чудове життя кроликів. Насправді живуть собі чудово, їдять, гризуть, сіно, свіжу воду п'ють, чекають, коли їх злучить самець. І тоді їх далі будуть гарно доглядати, дивитись за ними. І ну, в них буде чудове життя. У цих самочок. Цих, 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 це вже спарована, це буде тут родити. Ці дві вже в тлумач поїдуть. Це одна, ця друга, хайно підростуть. Внизу у нас полтавці. Внизу у нас гарні полтавці, ростуть, підростають самці. Самочок розібрали. Чудові, чудові кролики, але є ще можливість поформувати пари, є ще трохи самочок в іншому місці. То такі наші полтавчики. Також зараз глянемо. Ця наша гарна вродила кролиця. Ця, що по п'ятнадцять лупашила. <laughs> Не знаю скільки ще там. Ну, зараз глянемо. Я вже її поставив на низ, бо вона, в неї зазвичай багато кроленят і зверху тягше прибирати, легше знизу. Ще кури там розгребуть. Таке. Якщо не часто прибирати, якщо приділяти кроликам там не дуже багато часу. Один раз ввечері. Покажемо твоїх малих. Так. Покажемо новонароджених кроленят. Рахувати їх не будемо. Кажуть, що погана прикмета. Ну, але глянути можна. Є їх там як, як соняшнику. І слава Богу. Такі наші кроленятка. Маленькі. Новонароджені. Тільки народилися. Вчора буквально. Так. Лежать собі в гнізді. І тут їхня мама відпочиває. Народила, молодець. Чудово, чудово. Тут полтавці, ну, хлопці <laughs> і, і глядачі. Жорсткі кролики, нормальні. Ростуть чітко, ну такі дерзкі. Скачуть один по одному. Тут є такий скакун. По всіх він же скакає оцей. Такі чіткі, чіткі. Не такі всі темні, бо вони по темній мамі. Але Є до них світлі крилиці. Хто які хоче. Так, так. Ця наминає, народила. Ця готується до родів молода. Так само ця, так само ця. Зробимо їй десь роділку. Ці дві поїдуть в Івано-Франківськ, вже замовлені. Чудові, гарні. Що ця, що ця. Гарно їм сито. Буду їх пускати під цього самця, що цю порвав. Зараз покажу. О, під цього. Під цього самця. Я вам його ще якось показав, але він. Ну зараз. От. Може кроликів треба витягувати. Подивіться, чудовий, гарний, довгий, плотний самець. Ну, то вони будуть цінним пароні. Я собі його купив. І вже ним щось продовжую. Вуха, тіло, самі бачите? Чудовий панончик. Камера сіла, тому всім до скорих зустрічей. Пока.